Друзі, привіт! І знову на зв'язку з вами компанія НАВІФАРМ ТЕХ. Переставили ми обладнання, яке стояло на тракторі МТЗ, яким міряли поля господарства перед сезоном, щоб не об'їжджати даним трактором. Переставили обладнання вже на штатне місце, де буде стояти ця навігація, антенну на дах, на рідне місце, де з заводу передбачено. Монітор в стійку підключили. Зараз це покажемо все в кабіні. Підключили сівалку Amazon ISOBUS кабелем в розетку ISOBUS. Відповідно, все відбувається через рідну каншину трактора. Сівалка ще поки не запущена, але ми перевіряємо роботу. Відповідно, пішли покажемо всередині, як це виглядає. Ну от на дах ми змонтували антенну, яка стала на рідне місце. Вона буде працювати на РТК-сигналі, бачить всі доступні супутники. В даному випадку у нас РТК від Київстара. Відповідно, 30 супутників плюс-мінус бачить на РТК, тому що їхні базові станції працюють на всіх доступних супутниках, так як і наша антенна. Відповідно, в кабіні змонтували монітор. Тут з нами знаходиться в кабіні агроном даного господарства. От видно на екрані поля. Уже вони всі є на екрані, активне поле у нас є. Зробили відступи, 3 чи 4 сівалки буде авторозворот працювати. Відповідно, ISOBUS на сівалці також є. Але для того, щоб легко це все налаштовувалося, наша система підтримує по Wi-Fi, робить точку доступу і можна вивести на будь-який телефон ISOBUS знаряддя. Відповідно, ми агроному даного підприємства Євгену встановили додаток, вивели ISOBUS вікно на телефон. І, відповідно, можна налаштовувати нашу сівалку з телефона, налаштовувати з монітора. Там ми міняємо, тут міняється і навпаки. Відповідно, це зручно яким чином, що коли ми калібруємо сівалку, а в нас два види добрив, насіння, відповідно, дожими, і це все налаштовується в ISOBUS вікні. Для того, щоб не бігати в кабіну, а це все робити, стоячи біля сівалки, калібрувати одне вид добрива, друге, насіння, прижими і тому подібне. Є така доступна функція управління з монітором по Wi-Fi. Віддалено ми можемо підключатися до монітора і всім управляти через інтернет. А от що стосується ISOBUS, це зручно робити по Wi-Fi без прив'язки до всякого інтернету. Кейс такий в даного господарства. Підготовлений трактор John Deere гусеничний. Задача була встановити автопілот на РТК-сигналі, використати підготовку трактора, використати його ISOBUS розетку, зекономити кошти на купівлі монітора до сівалки. Навігація буде вести на РТК-сигналі, робити авторозворот, відключати секції сівалки, диференційовано сіяти, диференційовано вносити добрива, тому що він підтримує до 8 продуктів. І що ще цікаво, що наша система буде спочатку сіяти всередині поля, так як це гусеничний трактор, а обсівати в кінці. І в нас секції будуть відключатися, бо ми зімітували розворотну смугу в 3-4 сівалки, і в нас все буде відбуватися. Зручно, що це налаштовується на телефоні, зручно тим, що власники знаходяться в Києві і їм все відвантажується автоматично по завершенню Виконаної роботи, скільки сівалка посіяла гектарів, з якою швидкістю працювала, який рельєф поля, скільки пішло насіння, скільки пішло добрив, одного, другого добрива. І цим самим, ну, є звіт такий про те, як сівалка працювала. Навіть прижимне зусилля, можливо, теж буде вигружати. Тому покажемо надалі в процесі роботи, коли вийдемо в поле. Якщо у вас схожі задачі стоять, ми можемо для вас це все реалізувати. Дзвоніть, звертайтеся за нашим телефоном у всіх месенджерах під цим відео. Тому раді досягати успіху з вами разом. До зустрічі!